Максим Жидко, психотерапевт і кандидат психологічних наук, уже з нами. Пане Максиме, доброго вам ранку. Так, ми вас бачимо, і навіть я розумію, що ви сказали, але я не почула, бо щось у нас якісь проблеми зі звуком. Зараз він... О,
Звуком зараз.
Доброго ранку ще раз.
О, тепер вже і бачимо, і чуємо. Прекрасно. Пане Максиме, скажіть, як воно ось це, навіть почути повітряну тривогу з тим, що тобі ніби ти десь прочитав, що очікується на більша, найбільша ракетна масована атака, як воно впливає на, на наші мізки?
Знаєте, кажуть, що очікування смерті іноді гірше, ніж сама смерть. І тому, з одного боку, треба бути уважним і не нехтувати попередженнями. З іншого боку, розуміти, що чекати, коли щось відбудеться, особливо коли це хайпова тема у соціальних мережах, і, скоріше за все, це може бути частиною інформаційно-психологічних операцій противника, так, то це е, добровільно ставати в е, якомусь сенсі на його бік, тобто добровільно руйнувати власну психіку. Тому е, ми не можемо, знаєте, є те, що ми можемо е, контролювати або розуміти у житті, є те, що ми не можемо е, контролювати. Ми не можемо контролювати, коли і де почнеться атака. Але ми можемо контролювати те, що ми робимо зараз, тут і зараз. Тому треба прислуховуватись до того, що каже, кажуть компетентні е, інстанції, і е, якщо вони не кажуть, що зараз треба зайнятися збереженням власного життя та життя близьких, то треба займатися саме життям. Тобто любити, працювати, а, займатися побутовими справами. Таким чином ми знецінюємо психологічний чинник того тероризму, який терористичного, терористичного аспекту гібридної війни, яку веде проти нас Російська імперія, колишня імперія, зараз псевдоімперія.
Ну, от, припустимо, людина е, живе зараз, ну, якось сама, от нема нікого зараз вдома, ота, умовно кажучи, і, і в неї ще й виключають світло на добу. І, і немає зв'язку ні з чим, ні з ким і так далі. І в цієї людини, цієї людини тривога, наприклад, вона не може заснути. От що, в принципі, порадити людині в такій ситуації?
Слухайте, ну це проблема, яка не тільки породжена війною, але яка може бути загострена війною.
Угу.
Тому що це проблема самотності. І е, питання тому, е, наскільки і у мирні часи нам було не самотньо е, самим себе, так? А ми, знаєте, я завжди трішечки гірко шучу про те, що люди, які пережили дев'яності, які пам'ятають, що таке веєрне відключення, так, які пам'ятають ті складні часи, вони а, за, за рахунок цього мають досить великий психологічний ресурс. Давайте згадаємо, а що ми робили тоді, коли були скрутні часи. Не такі скрутні, як зараз, але скрутні по-своєму. Ну, ми згадували про те, що є книги. Сторіччя ми починаємо забувати. Ми згадували про те, що є сусіди по квартирі.
Я читав вчора книжку дві години, коли виключили світло, так? Дві, дві години я читав, взяв книжку Science великої англійської мови і читав її з задоволенням на кухні, просто біля вікна, поки було світло. І це було прекрасно.
Ми можемо згадати, що є фізичні, є фізичні вправи, є вишивання. Ну, зараз, ви розумієте, є багато чого, що робили наші бабусі, дідусі. Ми звикли до комфорту. До комфорту досить швидко ми звикаємо. І досить тривало та так важко відвикаємо. Але, розумієте, наші бабусі, дідусі, які не жили у такому комфорті, в них же не була нижча якість життя. В них психологічна, я маю на увазі, якість життя. Вони також вміли бути щасливими у таких обмежених обставинах. Давайте ми якраз це такий досить... А, ну, не гарний привід, це буде не дуже добре так сказати, але такий а, важливий привід згадати нашу історію, наше минуле і емпатично відчути, через що пройшли е, деякі наші попередні генерації і е, вжитися у їх життя, розумієте? І ми зрозуміємо, що багато чого, що нам здавалось такими, ну, трохи застарілими речами, вони зараз є досить актуальними.
Пане Максиме, я згідна з вами, що можна використовувати цей час якось з користю, так? Десь з усього можна користь витягнути. На, навіть з таких умов, і якщо пригадувати дев'яності, то це я тоді була школяркою, це був такий прекрасний час, коли ми всі разом збиралися на кухні, були запалені свічки, там хтось мив посуд, хтось готував їсти, Вся родина збиралася в одному приміщенні, я при свічці щось там намагалася вчитися, ну, важко це було вчитися, але слухала і розповідалися якісь родинні історії, тобто відбувалася така, знаєте, згуртованість, там ми більше одне про одного дізнавалися, я слухала якісь дитячі історії бабу-, бабусі, дідуся, чи тата і мами. Але маємо зараз також час інтернету, комп'ютерів, вся робота деколи буває наша, ну, от, от в цих от, в цих от гаджетах. І оці відімкнення світла, коли ми не знаємо часто, коли це станеться, коли це зненацька, як воно впливає на людський організм? Те, що руйнується якби рутина, до якої ми навіть в умовах війни якось вилаштували її, і тут бац, і все, всі плани пішли коту під хвіст.
Розумієте, ми вже років двадцять живемо у так званому вукасвіті. Світі непередбачуваному, світі нестабільному. І е, війна це також загострила, але це не є таким, що е, досить нове. Ці так звані чорні лебеді, які час від часу злітають, ну, найближчий приклад – це ковід, вони ж також рушили наші плани. Тому, розумієте, нам потрібна це психологічна така якість, яку потрібно само, кожному в самому собі виробити, жити в такому нестабільному, непередбачуваному світі і бути психологічно готовими до е, досить динамічних таких змін, які відбуваються. А щодо е, гаджетів, розумієте, ми так багато до війни казали про цифрову залежність. Ну ось війна нам дає можливість трішечки е, позбавитися від цієї цифрової залежності і згадати, що окрім віртуального світу є ще реальний світ.
Ну,
Якщо е, ми не можемо планувати наше життя. Так, це не гарно. Для психіки це нестабільна ситуація. Але я ще раз підкреслю, ця нестабільна ситуація – це не є тим, що властивий виключно війні. Це ситуація того так званого ідеального шторму, в який а, глобальний світ потрапив останні три-чотири роки. Розумієте? І після війни а, наш світ стане трішечки стабільним, світ українців я маю на увазі. Але глобальний світ також буде перебувати у цьому ідеальному штормі, і тому нам треба виробити такий психологічний імунітет до того, що нам прийдеться найближчі роки жити в такому непередбачуваному, нестабільному світі.
от якісь такі прості рутинні заняття, вони загалом допомагають зберігати душевну рівновагу і добрий сон.
Рівновагу і добрий сон.
Слухайте, ну, британський флот колись декілька сторіч тому він виробив свод правил, в яких там було потрібно кожен день підіймати флаг, виконувати гімн, подворотничок, чистити взуття. Розумієте, це було не тільки муштра, це був ще свод правил, які психологічно дозволяли вижити під час війни, під час якихось катастроф, які досить часто траплялися у морі, розумієте, або у океані. Тому так, нам треба, і це психологи досить давно кажуть, з початку війни, кожному з нас треба написати ті рутинні справи, які повертають його до реальності, і які є такими своєрідними якорями, які дозволяють триматися в цієї реальності, навіть коли у морі є шторм, коли навколо все динамічно змінюється.
І от я ще запитаюся, така річ, як наближаються, наприклад, великі свята, цей великий, як так званий український Рамадан, та, від Романа до Йордана. І е, тут у Львові, наприклад, звідки ми зараз е, мовимо, вирішили, що в нас не буде ні різдвяного ярмарку, ні ялинки. І це зрозуміло чому, тому що Львів відносно привілейованому становищі є все одно, ну, порівняно до, там, наприклад, Дніпропетровської області, яку сьогодні знову обстрілювали вночі. Та? А, і, і, і не будемо ми поки... Ну, тобто, добре, добре сказати, що ми, ми, нам не до свята зараз. Я підтримую цю позицію теж, але якщо ми кажемо про Дніпропетровську область, то якраз з Криворізького, наприклад, району голова військової адміністрації сказав, що навпаки, він вважає, що треба ставити ялинки, треба святкувати Новий рік, треба святкувати Різдво, треба святкувати Миколая публічно, наскільки це можливо, на масових заходах, щоб дати людям відчуття нормальності і дати людям відчуття свята, бо вони цього дуже потребують. От яка тут позиція є правильна, якщо коротенько ваша думка.
Дивіться, давайте ми згадаємо історію України. Більшовики відмінили Різдво, а потім у Харкові а, комісар Микола Постишев знов зробив ялинку, тільки назвав це новорічним святом. І це показує, що, розумієте, оцей міть, коли в душі нас народжується щось нове, для віруючих це народжується Ісус, для невіруючих це народжується Новий рік, він дуже важливий. Тому я не політик, не голова адміністрації, я не розумію реалії соціально-економічні Львова та Дніпропетровщини, так як розуміють їх очільники. Але я розумію, що свято потрібно. А буде це свято з ялинкою, а буде це свято у родинному колі або з друзями. Це вже диктується тим, що відбувається навколо.
Як у громадянина України, мені здається, що під обстрілами ракетами робити масові заходи – це не є з точки зору здорового глузду розумним. Але я ще раз кажу, що я не володію в повній мірі інформацією, тому я не можу давати оцінку а, рішенням міста.
Дякую.
Але, але це важлива порада, власне, психолога. Дуже вам дякуємо. Максим Жидко, психотерапевт, кандидат психологічних наук, до нас включався.